А сте чули про картину, яку вкрали? 300 мільйонів. Та ви ж. Де картина? Кримінал. Толік, ти вкрав картину? Все під контролем. В мене далі? Ну. Підіграй, що сподобалось. Потім поясню. Так э, смачно. Це було жахливо. Друзка, ну та заспокойся. Козиріг! Сам ти баран. Mm -hmm. Овен. Mm -hmm. Все, я лесбійка. не буде. А що мало бути? А це що? Це для настрою.